В неділю, 27 числа, ми виїхали, можна сказати, кортежем. <laughs> Виїхали в сторону Сходу. І, не доїхавши ще буквально до Києва, у нас вже почалися свої пригоди. Тобто перед Києвом в нас пробилося колесо. В Полтавській області в нас стався ще один інцидент. Пішов дощ, слизька дорога, воно на ходу замерзало, нас розвернуло, скинуло в кювет. За нами їхав евакуатор, який відразу нас і дістав. Між Павлоградом і Дніпропетровськом, якраз посередині між цими двома містами, в нас стається ще одна автопригода. Завдяки, ну не завдяки, а слизька дорога, плюс до того навантаження не витримало осі, і в нас відрізало два колеса. Тобто задніх два колеса, вони пішли з машиною в кювет. Незважаючи на погодні умови, дістати нас того самого вечора, тобто в 28 числа, в понеділок, нас ніхто не зміг. Лише єдине, що ми змогли зробити, це розвантажити наш автомобіль, відвезти всі речі, всі подарунки в Підгороднє, це в Дніпропетровську область, ну, в Дніпропетровську фактично сам. І після цього ми повернулися в Павлоград. Волонтери домовилися, щоб ми проживали в готелі. У вівторок завантажили всі ці наші речі. Був вже вечір, нам вже не було, як би можна сказати, смислу виїжджати на передок, бо це вже було темно. Ми виїхали на слідуючий день о 4 ранку, вирушили на схід. Приїхали до наших хлопців з 14-ки. І там в нас знов все-таки трапилася свого роду знов пригода. Водій, не врахувавши габаритів автомобіля, об'їжджав блокпост, зацепив бетонну плиту, яка пошкодила йому гальмівну систему. Тобто, можна сказати, з цього моменту наші пригоди не закінчилися, а знов-таки розпочалися в новому руслі. Весь наш маршрут, весь передок, як би можна сказати, в лапках, ми об'їхали без гальм. Далі вирушили в розположення 72-ї бригади, де також наші волиняки. Фактично вони знаходяться на самому передку. Але приїхавши туди, нас зустріли, ну, немов рідних.
Після цього всього вони нас, можна сказати, не хотіли відпускати. Прощалися з нами, як будь-то ми їм самі найрідніші. Там реально аж пробирало, мурашки по тілу бігли, як вони з нами прощалися. На рахунок подарунків вони були дуже, ну, задоволені цим всім, бо реально, що їм не вистачає, це домашнього затишку і тепла, бо люди, до них мало хто доїжджає. Ну, це люди, які, кажу, стоять на самому передку. Після цих всіх наших таких, ну, можна сказати, після передка, ми відправилися в Маріуполь, де були наші друзі з самооборони, які в той самий день, як ми це об'їхали все, вони мали повертатися додому. Ми сіли в автомобіль самооборони і вирушили додому. В загальному я не можу цього сказати, що найстрашніше було, бо чомусь от нас наскільки була згуртована така компанія, що в кожному, в якомусь негативному моменті ми бачили позитив, і ми це позитивно сприймали. Не знаю чому і як так сталося, ну, що фактично страху не в ДТП, не під обстрілами, в нас фактично страху ніде не було.